Тим часом Юлія Вотчер, куратор медичної служби Штабу національного спротиву у нас в студії. І з вами теж будемо говорити про те, що має робити суспільство, очевидно, так?
Очевидно, так.
Починайте. Я можу тут вашу біографію трошки та, розповісти, для того, щоб люди зрозуміли, що ви на Євромайдані, так, звісно, у нас редактори добре працюють.
Ну, якщо у вас там є біографія, ну, угу.
Настя Станко сьогодні, там мене за спиною. З першого грудня ви на Майдані були, правильно? Працювали волонтером медичній службі Штабу національного спротиву, зараз допомагаєте військовим, що служать на передовій на сході України. Неодноразово бували в зоні проведення антитерористичної операції, розшукуєте спонсорську допомогу для закупівлі медичних препаратів, зокрема таких як гемостоп для зупинки кровотечі.
Ну, схоже на те.
Схоже на те?
Частково, так.
І що ви бачили? А, оскільки ви були в зоні проведення антитерористичної операції, що ви там бачили? Б, наскільки є успішною ваша діяльність пошуку необхідних засобів?
Да. Угу. Е, е, ну, почнемо із того, що е, коли з українського дому нас Беркут вибив, а я тоді організовувала там е, шпиталь. І коли ми прийшли всі до Михайлівської, один телефонний дзвінок, один телефонний дзвінок. Е, мені дали телефон і сказали, будете відповідати на ці телефони. Він пролунав від мами хлопчика, який загинув, саме молодший Назар. І я вийшла, бо в штабі дуже було багато людей, шумно. Я вийшла на вулицю, і мама каже: Назаре, Назаре, Назарчику, ти чого мовчиш? А в мене в горлі спазм, я не можу нічого сказати. Ну, вона зрозуміла, що Назара немає. Е, ну, як мама втратила єдиного сина. Це був, напевне, той переломний момент, який я зрозуміла, що Майдан – це не територія, Майдан – це не ситуація, Майдан – це щось більше. І вже зараз, наразі, ніби як мирний час, я опікувалася пошуком сімей загиблих і налагоджувала з ними контакти телефонні. Для того, щоб знати, яка потреба, як, чим ми можемо допомогти, які можемо залучити туди сили, кошти, спонсори. Зробила я цю велику роботу, наговорилася, наплакалася з цими мамами, з цими вдовами. І виникає наступна тема – діти. Діти, які залишилися без батьків, вони їх відпустили, вони їх, ну, власне, покинули на маму, а тепер наша відповідальність за цих дітей, за їх майбутнє, за їх освіту, за все.
І зібрала я цих діток, вже вияснила інформацію, згуртувала ніби як уже цю інформацію. Починається нова тема – солдати. Я стільки часу і енергії потратила на пошук, що я хочу щось робити такого, щоб у мене не було підстав потім шукати ці сім'ї загиблих і щось з ними розмовляти. І в штабі національного спротиву медична частина, у нас дуже було багато медикаментів ще з Михайлівського, ми почали їх роздавати на передові. Цей процес не вічний, вони почали закінчуватися, особливо ті, котрі саме медикаменти, а не перев'язувальний матеріал. Починається етап знову пошуки коштів і пошуків спонсорів, які би могли би купити або принести, або якось зорганізувати це. Так багато інформації йде, що хтось краде, не туди йде, або десь наші медикаменти з'являються і ще щось. І ми прийшли до висновку, що ми маємо самі це возити. Прямо безпосередньо, от, як то кажуть, із рук в руки. Е, є у нас такий один, його дуже багато на Майдані знають, це був інформаційний рупор потреб Майдану Іван Звягін. Е, я вже навіть не знаю, скільки разів він був там з медикаментами. От. Ну, а черговий раз, коли тема кровозупиняючого препарату стала дуже актуальна, тому що статистика говорить про те, що солдати помирають не від того, що їх поранили, а від того, що їх не донесли до лікарів. Вони втрачають кров, їх просто не встигають порятувати. І тут от тема цих препаратів виникла, і ми почали збір коштів агресивно, швидко, тому що двадцять доларів одна порція порошку. Це одне життя коштує двадцять доларів, так от виходить.
Ну, я б так не казав. Все ж таки. Все ж це порошок коштує двадцять доларів.
Але якщо його немає, то це ціна всього двадцять доларів. Це, знаєте, я про те кажу, що це дуже мало. Це, ну, здавалося б, це копійки.
Це за сьогоднішнім курсом скільки?
Їх треба...
двісті сорок гривень, та виходить?
Так, так, так. От, але його немає, цих грошей. І от ми зараз, власне, займаємося тим, що шукаємо, викупили
Як з вами зв'язуватися? Тому що в мене, на відміну від попереднього...
нуль шістдесят сім чотириста тридцять два шістдесят
Так. Так. Ну, зараз наберуть титром, я думаю, що ви видадуть. нуль шістдесят сім чотириста тридцять два шістдесят шість нуль шість.
шістдесят шість нуль шість. Або прямо Трьохсвятительська сім. Е, так, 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 да, да, так.
Ну, це біля костелу, та? Святого Олександра, там, де є штаб.
Отак, ну там всі знають, тому що ми там уже не один день. І, власне, от зараз назбирали ящик два, там сімдесят порцій в одному ящику. І все те останнє, що треба, ми вже, на, вже знаємо тих хлопців, ми вже знаємо їх потреби, у нас є прямі зв'язки. І, ну, і Їдемо туди і робимо те, що робимо.
Я телефон дав в групі нашій, щоб зараз титром дали, очевидно, на екрані ваш телефон, для того, щоб з вами змогли зв'язатися.
Буквально зараз від'їхала чергова машина на Ізюм.
Чекайте, нуль шістдесят сім чи нуль дев'яносто сім?
нуль шістдесят сім,
А чому нуль дев'яносто сім у нас записано?
нуль шістдесят сім, чотириста тридцять два, шістдесят шість.
Ви впевнені? Не нуль дев'яносто сім?
Ні.
Вже, вже виправили, дивлюсь тут.
Угу.
У нас був інший телефон записаний.
нуль шістдесят сім. Так.
Так, зараз дадуть титром. Що ви бачили там на місці подій?
Там, е, ну, е, я колись, е, ну, скажімо так, е, захоплювалася зйомками, була своя камера дуже давно, заробляла колись гроші, коли був крах всього і було нічого, мало, не було нічим.
Так.
І я прийшла зразу туди з відео. Мені руки, да, мені руки вре-, в-, просто пеленали, не, не дозволяли.
Можемо подивитися відео, яке ви зняли на блокпості.
І саме цікаве, не дозволяли, е, ну, мені, мені всі руки заломлювали.
Хто не дозволяв?
Казали, що контррозвідка, якщо прийде, як побачить, так, ну, буде біда в районі. Е, ну, але я так і через плече, і так, і так. Ну, коротше кажучи.
Не можемо показати це відео?
Да, будь ласка, звичайно, я для того знімала, щоб його показати.
На одно відео Юлії Вотчер з одного з блокпостів, які контролюють сили антитерористичної операції.
Україна, я звертаюся від всіх, від, від всіх хлопців, від всіх е, військовослужбовців, від всіх вояк, які тут знаходяться, знаходяться на війні. Звертаюся від всіх них. Україна, допоможи. Не будьте байдужими, не думайте, що вас це може не торкнутися. Кожного дня я чую постріли, кожного дня я бачу кров і трупи. Кожного дня. І вони стоять за вас і вмирають за вас. Не будьте байдужими, допоможіть. Ми потребуємося у всьому, ми потребуємося і в медикаментах, і в звичайному одягу, і в, і в черевиках хлопців. Ми серед грязі спимо.
Це вони тільки розказують, що ну, вони повністю АТО оснастили. Що є все снаряження, бронежилети і все інше. А все, не знаю, що вони там кому не розказували.
Нужны тепловизоры, ночное видение нужно, нормальные снайперские винтовки, боеприпасы.
Пристріляв винтовку на чотириста метрів. Так, ну, ми ж тут, на жаль, у нас немає того обладнання, яке б ми хотіли в повній мірі.
Я понял. Ну хорошо, мам, это я взял у людей позвонить телефон.
І відстань приходиться вимірювати по певних орієнтирах.
Угу, все, все, да, да, да.
Наприклад, в тій стороні тривога, і я по певних орієнтирах буду знати відстань приблизно. Так як дальномірів у нас немає, то пристрілюємо по сто баксів.
Обыкновенных блоков бетонных не можуть нам привезти, щоб ми ховали.
Да, не можем допроситься.
Звичайних чи бетонних блоків?
Щоб ми, щоб ми від мін ховались, бо нам, нам вот таке укриття надо з той сторони, нас утюжать кожен божий день мінами, а нам...
Да. Чтоб мы сделали нормальное укрытие здесь, вот. Вы же там заходили, смотрели, вот, как- что там плавает.
І ми плаваємо в болоті.
Ну там живем в таких условиях.
Це душ, це такий душ.
Им загнать сюда экскаватор даже тяжело, чтобы.
Вот я пришел, пришел к пацанам поспать после службы, потому что у нас спать негде, там болото.
Вони ж, вони ж прийшли, дехто багато прийшло з Майдану, вони ж продовжили просто свій шлях, вони, їх це поклик душі кожного з нас. Відстояти нашу землю, нашу домівку, нашу Україну. Дякую. Чекаємо на допомогу.
У нас сьогодні якийсь вечір, знаєте, констатації того, що всі керівники, очевидно, Збройних сил були якісь нездари, не знаю. Або президенти, які опікувалися цими Збройними силами попередні. Зокрема, Віктор Янукович,
На рахунок нездар не знаю, а на то...
він, його можна назвати гумовий запобіжник, відповідно.
Мені здається, що колись один східний правитель сказав, що якщо ти в критичний момент хочеш зробити в своїй державі порядок, то дев'ять із десяти куль дев'ять треба витратити на своїх, а десяту кулю тільки на ворога. Мені здається, що там не тільки нездари, мені здається, що там просто люди-вороги, куплені, продані, підписані, записані, я не знаю як, але там дуже багато людей чужих для України, саме там, де вирішується військова, скажімо, військові питання. Я би хотіла прокоментувати ці кілька відео. Це дівчинка-волонтер там. От вона ще, окрім того, що вона сказала, в мене ще є там шматки. Хлопці просто туманиться розум. Їх забирають з лікар... в лікарні, тому що вони психологічно не витримують того тиску і того відсутність всього, буквально всього. А от хлопці, котрих показували буквально з третього посту, це АТО було, це штабна територія, а там, де пост, це сама перша лінія від, самий крайній пост. Один хлопчина каже, мене не показуйте, тому що мама знає, що я вчуся. А другий каже, що дружина знає, що я на заробітках. А третій каже, що і мене теж не треба показувати, тому що невідомо, як зреагують у тому місці, де я проживаю. І всі прийшли до висновку, що їм і так тут небезпечно, то хай воно буде менше. І тому я відео пустила, цей об'єктив пустила на землю. Це не тому, що там воно тремтіло. Чого немає, всього немає. Вони буквально просто неба відкритого сплять. В них немає палатки, в них немає дошок, у них немає... Я приїхала в повному комплекті в бронежилет, у мене була гарна каска, мені було соромно носити, я її знімала через те, що в них такого немає. Я приїхала, поїхала, мені дали це на час, а в них такого немає. Мінометний вогонь вони зранку і по три-чотири рази в день мають обстріл. Із бетонних таких блоків вибудоване таке якесь ніби захисне приміщення, туди має поміститися десять. Під час мінометного обстрілу поміщається туди двадцять п'ять. Отак щільно. А я говорю, а решта їх там до сорока більше. Ну вже як поталанить. Так, ну блоки, немає блоків, не було е, піска в мішках, всього немає. Це ж саме перший, я не знаю, до кого звертатися, кому казати про це.
До міністра оборони.
А він що, того не знає?
Ви мене питаєте?
Так, ну, не вас. Його питаю.
Давайте йому подзвонимо.
Давайте.
Да. А от відносно, <clears throat> ми тридцять першого приїхали, першого ми звідти поїхали і ну, там назнайомилися, на, спілкувалися, і я записала номер телефону одного хлопчинки, і другого числа їх дуже сильно там побили. Там до сорока поранених і четверо загинувших. І я набираю телефон, він не відповідає, поза зоною, поза зоною відімкнутий. Потім він серед ночі об'являється. Зраділа, як, знаєте, от як своїй дитині. Я кажу, що там, як там, може тобі щось привезти такого домашнього, ну там, я не знаю, вобли з пивом, цукерки, я не знаю, чого, так, ну просто понесло таке. А він каже, да, і пиво це добре, вобла, напевне, да, цукерка солодко. Ні, везіть гемостоп, тому що е, до тридцяти бійців цим порошком вони, власне, довезли до хірургічних якихось там е, чи палаток, чи госпіталів, не знаю, і врятували, вони не поповнили список загиблих, тому що цей препарат реально діє.
Угу.
<clears throat> Реально діє. Треба гроші. Треба гроші, гроші. І не тільки на це. Я оце недавно закупила, це вівторок нам привезуть чотири тисячі шкарпеток, білизна.
Так, ваш попередник в цій студії казав, що їм треба найелементарніше навіть шкарпетки і труси.
Так, так, так. Оце я вже закупила, це ми з вівторок ми їх отримуємо із Житомира. До речі, із Житомиром е, дуже тісно. От я чула, що е, він щось зв'язаний з автомайданом, Житомир, да? Попередник. А, є такий там Андрій Федирко в Житомирі. Вже скільки на моїх очах він допомагав і в українському домі, коли я була, і дрова, і що він тільки не робив. Він зараз там голова якогось контролюючого громадського об'єднання. Так його побили. Побили за те, що він надактивний. Лежав в лікарні, струс мозку, реальна небезпека. І це побили анти, ну, скажімо так, автомайдан, але це, мені здається, що наразі зараз будуть, як колись е, брівно Леніна кілометрової довжини було, так зараз буде так багато у нас автомайданівців.
Угу.
Там начальник міліції очолив зараз цей автомайдан. Колись він бив дітей, е, людей вибивав, а зараз він очолює. Ну, просто зараз треба дуже бути уважним до того, хто що робить і, і кому віддають ці люди гроші, і куди воно йде. І... А в Житомирі, до речі, десь шістдесят відсотків бійців формується із Житомира. Там дуже потужні.
Ну, ми ваш телефон дали, в принципі, ті, хто хоче зв'язатися з вами, напевно, зв'яжеться для того, щоб допомагати, тому що ми сьогодні, у нас, ну, такий вечір в студії, у нас не посадовці, а звичайні люди, які самотужки роблять це для того, щоб підтримати українських військових, бійців, не залишити наодинці з тими проблемами, які є.
Угу. Угу.
Тому що ми говоримо відверто, що держава тривалий час не займалася розбудовою ані війська, ні забезпеченням війська.
Навіть найелементарнішими речами. Я сьогодні взагалі сижу тут в шоковому стані, тому що йдеться про навіть бронежилети, навіть про шкарпетки, про труси, навіть говорять про те, що тепловізорів в армії немає.
Немає нічного видіння, вони сліпі коти там, так. Так, нічого немає. І саме цікаве, що вони про це говорять, а керівництво мовчить. А я вже чула, що, ну, наприклад, генерал, який відповідає за медичне забезпечення війська, каже, що у них на дев'яносто п'ять відсотків всього є. Все забезпечили.
От подивимося, кого призначить Порошенко міністром оборони.
Да. Ну, побачимо, що буде.
Знаєте, і далі можна вже впритул питати, тому що вже є президент, буде призначений міністр оборони. І зараз ті, хто, можливо, чують або потім подивляться в записі, то майте совість елементарну, чиновники.
Я відносно Порошенка хочу сказати, що я з ним, по-перше, він мій земляк, я з Вінниці, тому я на нього дуже сподівання певні маю.
Хм.
Да. А я його бачила на Грушевського, йшов без охорони, прямо таки тоді там було дуже жарко, а він був, що теж ніби як гріє. І зараз прошу всіх, хто чує, а хто не чує, то передайте, щоб ви почули, що буквально все, що зараз випливає не таке, не можна змовчувати, треба доносити, щоб він це знав. Є ж люди, які є в нього, не знаю, там помічники чи що, просто бити в двері, виходити до вас, говорити дуже голосно.
Та в мене прямий телефон його є, мобільний.
А? Ось, а можливо, да, хай, хай, да, всі проблеми, які є, хай він їх структурує і хай воно щось робиться, тому що біда.
<laughs>
Але я ще, знаєте, хочу запитати, не запитати, за, за ще один акцент поставити, теж гроші. Сьогодні, чим можемо, допомагаємо цим хлопцям. Робимо шалено велику роботу. Дуже велика допомога від фонду Андрія Шептицького за цей час була і є. З кількох, десь, напевно, до сімдесяти чоловік відправили на лікування за кордон оцих бійців, які вже на Майдані були у нас поранені, там, знівечені. Фундація просто шалено допомагала. Але зараз воно це скоро минеться, і треба вже думати трошечки вперед. Ці люди, які працювали на Майдані, кожен якусь ланку роботи вів і проявив себе, скажімо так, активно, розумно, як менеджер. І зараз ці люди згуртувалися, об'єдналися і започатковується фундація, яка на майбутнє має на меті вести кілька напрямків. Я хочу, щоб про це просто люди знали, що вона ось-ось вийде. Перший напрямок – це діти. Знову ж ті діти, які от наразі ми збираємо гроші, шукаємо, навіть ще не збираємо, страшенно швидко треба нам гроші для того, щоб Дітей Майдану, дітей Небесної Сотні відправити на Кіпр. Там є освітня програма, два тижні інтенсив вивчення англійської мови. Цей інтенсив дасть такий мовний ривок, що дитина, можливо, ніколи більше такого шансу мати не буде. Ціна питання архидешева, десь тисяча шістсот євро на два тижні. Там все. І навчання, і сертифікат після навчання, і відпочинок, і екскурсії, ну от таке. Це одне, сьогодні таке, а наразі треба думати вже, що буде завтра. Які освітні будуть програми, яка буде освіта, тому що та освіта, я в минулому освітянка.
Ну, знаєте, це принагідно ви прийдете, очевидно, тоді ще раз до нас. Тому що це такі ґрунтовні речі, які ви так зазначаєте, але насправді говорити про них треба більше.
Да, осві... Я просто хочу сказати, що ці люди, які були на Майдані, вони вже з Майдана як такого не йдуть, вони не стоять в палатках, але вони з Майдана не йдуть, вони вкопуються в інші теми для того, щоб цю країну розбудовувати, тому що навряд чи ця розбудова буде йти з кабінетів. Вона все одно зараз має йти знизу.
Ну, кабінети треба контролювати, ви ж це знаєте.
Да, да, вона йде знизу і тому...
Знаєте, я подякую вам за участь у програмі. Юлія Вотчер, куратор медичної служби штабу національного спротиву, була у нас, розповідала про те, чого потребують солдати зараз на передовій.
Так.
Зараз в кінці зачепили освітню тему, я ще раз кажу, це окремий, окремий шматок і, очевидно, пізніше з вами.
Угу. І я вже прийду тоді не одна.
Так, <laughs> так.
Так? Гаразд. А ще хочу подякувати всім тим людям, які нам вже допомагали. Ви дивилися через смс-ки, що вам шлють гроші, нам теж шлють, приносять останнє, віддають, ну, видно, що по людині, що вона не жирує, але несуть і допомагають. Я хочу всім низько вклонитися, сказати, що їх молитвою, їх допомогою, і там ці хлопці досі тримаються і живі.